Всім привіт, це Юля Ріелтор в Чикаго та його передмістях. Сьогодні будемо дивитися з вами неймовірно крутий варіант. По-перше, клієнти отримали дуже а, крутий грант, акцію від банку, на який кваліфікувалися як first time home buyer, люди, які купують перший раз житло, в якому збираються мінімум рік жити. А цей варіант знаходиться в передмісті Чикаго, Darien. Тут гарні школи, ціна двісті сімдесят п'ять тисяч доларів за дві спальні та дві ванних кімнати. Також є гараж, storage, пралки, можна здавати в rent і можна тварин. Тому не можу дочекатися показати вам, як це все виглядає всередині. Дивіться, яка краса тут у нас. Неймовірно гарна осінь. От якщо хочете а, відчути Америку, приїжджайте сюди восени або е, весною. Так, у нас тут головний вхід. Тут є поштові скриньки, тут залишають пакунки і є домофон і ліфт. І так, заходимо з вами в квартиру, яка знаходиться на третьому поверсі. І е, мені цей варіант особисто дуже подобається. По-перше, тут є багато того, чого шукають люди в одному варіанті, і воно не завжди вдається знайти. По-перше, дуже простора квартира, немає якихось зайвих стін. По-друге, тут є балкончик. І я йду до нього перше, тому що, мені здається, він заслуговує просто окремого якогось рейтингу. Неймовірна краса. Ми з людьми зараз робили фінальний огляд. Завтра відбудеться купівля. І просто розуміємо, яка тут краса, бо ми були тут на початку вересня, а зараз вже майже листопад. Транзакція в Америці може тривати тридцять-сорок п'ять днів або інколи довше в даному випадку, бо тут була цікава ситуація з фінансуванням, але на користь моїх клієнтів. Тут а, є центральне опалення, до речі, немає, як бачите, такого балди, такої встановленої вікна а, або двері, а, яка охолоджує. То такий кондиціонер в Америці є в старших будинках. Тут центральне опалення, величезний плюс, також є домофон, багато поличок, сама кухня. Мені подобається, попри те, що тут клієнти будуть міняти техніку, тільки холодильник такий більш новіший. Тут є гранітна стільниця, кабінети можна перефарбувати, попри те, що воно не є новим, сама кухня, кабінети, то тут можна зробити гарний проект, і в загальному ця квартира дійсно не відчувається, що, ну, вона якась там Без ремонтів чи що, дуже гарна енергія, багато чого можна зробити косметичного, що й планують зробити клієнти. І я вважаю, що це дуже-дуже гарний варіант з розташуванням, з ком'юніті просто десять із десяти. Також є пралки, і хто знає, американські квартири, це, я б сказала, велика рідкість. Звісно, якісь новобудови, оренди зараз, то старають вже будувати з ем, пралками, але це дійсно якась панацея є. Тут у нас перша ванна кімната. Гарний напор води. Далі в нас перша спальня. Цей гарний вигляд. Як бачите, в спальнях немає світла. Тут все йде від торшерів і зато є світло в самому, самій шафі. Тут ззаді в нас механічні системи. Дуже-дуже затишна простора квартира. І це головна спальня. Дуже гарні великі вікна. Ось так виглядає. І переходить теж в таку ванну кімнату. Тут покупці, напевно, будуть робити проект закривати це і робити тут дверцята, щоб трошки відділити. Тут у нас друга ванна кімната і шафа клозет, в який можна зайти. Бачите, дуже багато місця. Тут, я думаю, ще можна поличок подобавляти. От, але ось так виглядає. А, в даній квартирі асоціація дозволяє в rent. Асоціація чотириста сімнадцять доларів на місяць. Також є гараж на одну автівку. І я вважаю, що це дуже прекрасний варіант з того всього, що є зараз на ринку за двісті сімдесят п'ять тисяч доларів. Квадратура написано офіційно близько тисячі, майже сто square feet, але мені по відчуттям навіть здається трошки більше. Тому ось такий у нас гарний варіант. Я щиро рада за своїх клієнтів, адже вони а, молода пара, яка купує своє перше житло, і вони кваліфікувалися на неймовірно класний грант від банку. Їм взагалі не потрібно приносити жодних коштів на закриття угоди. І так як вони купують і збираються тут перший рік жити, вони мали право використати дану програму. Ця програма не стосується для людей, які хочуть інвестувати і відразу здавати. Щиро дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь, не забувайте поділитися цим відео з людьми, яким, можливо, корисно буде дізнатися про нерухомість Чикаго або передмістях. А ми з вами зустрінемось в наступних роликах. Також, якщо маєте будь-які питання з приводу купівлі чи продажу, мої контакти внизу під цим відео. Bye!